Looked away. You were on fire.
Розборку двигуна потрібно почати з приготування робочого місця. Для цього потрібно набор ключів, оправка, викладка, молоток, мастило, викрутка, великі та маленькі динамометричні ключі, а також набор голівок та шестигранників. Розборку почнемо з зняття карбюратора, впускного та випускного колекторів, також послабимо натяжний ролик та знімемо ремінь газорозподільного механізму. Наступним етапом є зняття кришки головки блока циліндрів та самої головки блоку циліндрів. Далі знімаємо піддон, масляний фільтр, масляний насос, переривач-розподільник та шатунно-поршневу групу. Знімаємо шків колінчастого валу, зчеплення, маховик та колінчастий вал. Перевіряємо технічний стан шатунно-поршневої групи, зокрема компресійних та маслоз'ємних кілець, поршневого пальця та вкладишів. Потім приступаємо до збирання двигуна у зворотньому порядку. При збиранні шатунно-поршневої групи звертаємо увагу, щоб помітки на поршнях та шатунах співпадали. При встановленні кришок шатунів звертаємо увагу, щоб замки шатунів та кришок співпадали. Затягуємо корінні та шатунні кришки силою затягування 102 та 47 Нм на метр. Потім затягуємо головку блоку циліндрів за схемою на 4 проходи з силою затяжки 115 Нм. Болти кріплення масляного піддону затягуємо на 3 проходи зі значенням 10 Нм. Болти кріплення кришки головки блока циліндрів затягуємо на 4 проходи з крайнім значенням 8 Нм. Затягуємо до щелчка. Встановлюємо шків. Виставляємо мітки на шківу колінчастого валу та на шківу розподільного вала, а потім надягаємо ремінь. Встановлюємо впускний та випускний колектор, а також карбюратор.